Привіт, друзі! Ще раз хочу повернутися до мого попереднього відео, в якому я обговорював, піднімав тему, як підключити правильно автомат ведення резерву компанії TOMZN під назвою T O Q п'ять. Були коментарі, були дзвінки, люди перепитували, видно, що людям цікава ця тема. Люди уточнювали, хтось вказував, що неправильно, хтось вказував, як треба правильно. Ну, для того, мабуть, щоб зрозуміти, як правильно підключати, треба, треба ну, бути електриком це раз, але, як я вже наголошую, я сам не електрик раз, але, мабуть, думаю, і немає електриків в Україні чи в світі, які знають абсолютно всі пристрої і як їх під'єднувати. Їх з'являється щодня багато, і, от, наприклад, в даному пристрої саме головне, немає інструкції, як його підключати. Я шукав в мережі, не знайшов. От я зараз знаходжусь на сайті Епіцентру, де, здається, мала би бути теж інструкція. Нема, нема інструкції. Нема інструкції, що тоді робити? Йдемо на, так сказати, шукаємо перше джерело. Шукаємо офіційний магазин TOMZN, який працює, до речі, на AliExpress тринадцять років вже. І бачимо цей, як він називається, автоматичний перемикач резервного джерела живлення. Що ми бачимо? Переглядаємо тут, переглядаємо, чи є тут інструкція. І саме цікаве, ну, підключати, як сам я вже пояснив, іменно, щоб воно працювало. Зараз я покажу ще раз на малюнку. Схематично, мабуть, буде так краще, ніж показувати на самому. Ось схема підключення. Е, нагадаю, що над оцій додатковій панелі з клемами, де їх п'ять штук, є от клема А Р А Н. Це джерело А, А, перша буква визначає джерело, А Р фаза, N нейтраль. Тобто без підключення цих додаткових клем працювати автомат не буде. Тому їх треба підключати. Ну, про це я говорив в попередньому відео, і тут, відео, і тут немає якихось двояких трактувань, тут все зрозуміло. Двоякі трактування стосовно наступних трьох клемів оцього додаткового роз'єму. N C, C, Com і N-Open. N-Close, нормальне закрите, Com це комутатор типа і N Normal Open. От про них саме і поговоримо. Ну, дивимося ще раз на сайті виробника. Немає абсолютно інформації про підключення цих клем. Нічого не вказано, нічого не розписано. Що робити? Я пішов далі в пошук, знайшов аналогічне реле. Їх, до речі, багато, доволі автоматів ведення резерву є. І фактично вони виглядають дуже, ну, схоже, тільки змінена назва бренду. От візьмемо виробника Гея, не знаю, чи я правильно його називаю, назву самого виробника.
І тут є те, що нас цікавить, здається, відповіді на це питання. Які, до речі, я кажу ще раз, мало ймовірно, що знають навіть електрики, бо, бо прилади нові. І як їх підключати, шукати інформацію важко. Ось сама схема підключення живлення для того, щоб воно працювало, про те, що я розказував. Тут все зрозуміло, але наглядно тут показано на малюнку дуже добре. Далі ми йдемо, ще раз хочу зупинитися ось на варіанті підключення, коли є три полюси, тобто розраховані полюси на, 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 на що вони розраховані? На фази, підключення трьох фаз. В такому випадку, бачите, перша фаза подається на А нейтраль. Ні-ні-ні, я плутаюсь, А фаза, джерело А і фаза. А А нейтраль іде на нейтральний провід. Ну, от це, я думаю, важливо для тих, хто, бо підключення двополюсне, чотирьохполюсне не викликає питань. Ну, в мене, бодай. А триполюсний от підключається от так, як на цьому малюнку. Далі ми йдемо. Ну, тут все зрозуміло, я не буду пояснювати, як четвертий, вроді тут питань мало. А ось саме головне, що нас буде цікавити. Підключення оцих додаткових трьох клем. Тут є схема підключення. Що хочу зауважити в першу чергу, що на цій схемі показано, що підключається воно все-таки до двохсот двадцяти вольт. Не так, як писали в коментарях деякі, що це підключається дванадцять вольт для вімкнення або увімкнення генератора. І я от переклав, є в мене малюночок, де я переклав тут англійські букви, може кому не зрозуміло, ось малюнок і написано, дослівно читаю. Ще раз дивіться, це іменно написано, як що під'єднувати до зовнішніх індикаторів. Тобто ці додаткові клеми, оці три, призначені для того, щоб до них можна було під'єднати індикатори, які будуть, ну, служити, щоб ми розуміли, яке джерело живлення, живлення використовується в даний момент. Ось дослівний перевод. N-Open, Com, N C, ці три клеми є пасивними, без напруги, можна підключити до індикатора, зручно спостерігати за роботою виробу поза шафою. І так, давайте попробуємо ще раз розібрати. Дивіться, ось N клема, N нейтраль, вона йде сюди, по-перше, на А Н. Тобто це просто увімкнення самого реле. І ось вона йде далі на порт ком. З цих трьох, під які саме було питання, посередині знаходиться. Тобто, ще раз, нейтраль іде від двохсот двадцяти вольт, іде на клему ком. Далі фаза, звідки тут фа, і вона далі йде, дивіться, тут під'єднано дві лампочки, одна лампочка йде. Далі беремо першу фазу. Перша фаза йде на порт А Р, все правильно, на клему А Р. А друга фаза йде на дві лампочки, які під'єднані через, через лампочку, під'єднані до N C або N O клеми. Normal Close, Normal Open. Ще раз наголошую, що тут двісті двадцять вольт підрозумівається, що буде підключатися. Це, мабуть, саме головне з питань, яке визивало протиріччя. Нижня схема те саме, нижні клеми те саме під'єднуються через двісті двадцять вольт, так само до лампочок. Тобто лампочки будуть слугувати просто, е, яке джерело живлення в даний момент у нас, так сказати, використовується. Друга схема, давайте я вам покажу. Дивіться, ще те саме е, написано, як використають ці клеми. І теж дослівний перевод. По-перше, номінальна керуюча напруга, написано двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Якщо виріб використовується під напругу менше ста дев'яноста вольт, він згорить. Це дослівний переклад на сайті виробника. Номінальна керуюча напруга написано сто десять, не знаю. Якщо виріб використовується за напругу менше дев'яноста п'яти вольт, він згорить. Дивно трошки, яка ж все-таки напруга. А, можливо, це просто є реле, яке не є реле, а оцей засіб подачі перемикання джерела енергії, він є розрахований або на двісті двадцять, або на сто десять вольт. Тобто, тобто, перше, ще раз, якщо на двісті двадцять, то не можна використовувати сто дев'яносто вольт, менше ста дев'яноста, бо так прямо дослівний переклад, він згорить. Ще раз. Ось ми знову ж тут бачимо, що під'єднується А Р, а на компорт під'єднується А Н. Тобто джерело А, нейтраль, під'єднується на компорт, а через лампочку джерело А фаза під'єднується на порт, на клему Normal Open. Ну, здається, питань не виникає тепер. Можна, звісно, їх якось підключати для керування з пуском або вимкненням, вимкненням, увімкненням та вимкненням генератора, але, ну, бачимо, що саме говорить про це виробник. А далі вже кожен буде собі налаштовувати під свої потреби. І по поводу пару слів саме цих роз'ємів, ну, взагалі в електриці, бо я сам погано ще розбираю, що таке Normal Open, що таке Normal Closed. І так, Normal Open – це нормально розімкнутий контакт, який в робочому активному стані замкнутий. Тобто, якщо на нього подається напруга, тоді він замкнений. Якщо він в неробочому стані, пасивному, то він розімкнутий. Ось, у даному стані він пасивний стан, тобто нормальний його стан open, тобто він розірваний. Тобто, коли живлення на ньому нема, електроенергія через нього не проходить. Коли живлення на нього є, він замикається. Ну, от я думаю, ця картинка легко дасть зрозуміти, хто хоче, моє відео, так сказати, якось збереже собі і, і зможе при на потребі переглянути цей малюночок і згадати, що до чого. Ну, ось, вроді, нібито все розповів. Ще раз покажу, як от іменно під'єднується для, просто для нормальної роботи без використання цих додаткових клем.
Ще, до речі, виробник радить, що ставити перед цим автоматом резервного живлення реле напруги, бо воно досить вразливе до зміни перебільшення чи переменшення напруги. Це знов, це ж порада виробника. Я вам транслюю те, що я прочитав, це не з мого власного досвіду, а просто пошук, намагання докопатися до істини, але ніяк не інструкція до ваших дій. Ви собі, кожен має голову і зробить висновки, як йому підключати даний прилад. Ну, на цьому все. Буду сподіватися, що питань після цього відео буде менше. А якщо будуть якісь конкретні зауваження, пишіть в коментарях, завжди радий читати.